Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Ось у нас сніг іде. Ви, можливо, бачите, пролітає. Так, сьогодні хочу погодувати господарство і показати вам його. Але перед початком відео хочу вас попросити підписатися та поставити лайк. Буквально одним кліком. Буду вам дуже вдячний. До 500 підписників залишилося 11, тому давайте трішки підтиснемо і наберемо кількість, до якої ми так довго йдемо. <clears throat> Такі то діла. У нас зима. Нашу область, західну частину України замітає снігом. Взагалі. Ось так. Бо було не видно. Ну такі то діла. Бачите, пролітає сніг. Сніг ще малий, мете і мете, хоча земля мокра і він розтоплюється. Тому йдемо годувати господарство і буду вам показувати його. Як бачите, ось <clears throat> сніг іде. Така краса у мене полуничка на підвіконні червона. <laughs> Зима на дворі, а у мене полуниця на підвіконні. Ось так. Хто хоче, може попробувати такий експеримент зробити. Полуницю з городню викопати і посадити в горщики. Вона гарно тепер дуже пахне, адже вона дозріла. І надіюся, вона смачненька, ще її не ласував. Так, наші кроленята. Дивлюся, чи в них є вода. Ось дивіться, скільки снігу. Бачите? Сніг мокрий у нас, до речі. Ось такі кроленята наші. Маленькі. Маленькі, але гарненькі. Так, водички трішки залишилося, треба засипати. Вони чомусь кусають. Я їм кидаю патиків. Патиків з дерева, вони далі кусаються. Ай ви мої малі, люблю я вас. А ну, хто хоче, можу продати кролика. Кроличку не знаю, кролика продам. Кому треба. Дивіться, які гарнюні. І рижі, і, до речі, в тих кроленятках, що народила наша друга кролиця, є отаке, як оце. А решта всі білі. П'ятеро кроленят є. Зараз вам їх покажу. Ну, ви не бушуйте, що є ви малі. Ось такі все, тікайте. Зараз вам дам їсти. Я спочатку вам їх знімлю, а тоді дам їм їсти. Ось такі малі чуда. Маленькі. Бачите, є одне таке, як наш криль. П'ятеро таких є малюсіньких, гарнюсіньких, вони вже бачать, вони сплять просто. Ось такі красунчики. Кроленята там закутані в пух. Угу. Ось так. <laughs> Можливо, було видно. Також треба водички досипати. Ось кролиця повинна окролитися 20 <clears throat> квітня. Ось така.
І ось наш кріль, легенда. Отакий від нього гарний кроленята. Дивіться, який крупний криль. Так і сьогодні тільки всипав зерна і вже все виїв. Він зажиріє отак. Ось гризуть ще патики ці, що залишилися. Зараз їм тільки наразі вечором даю сіно і все, більше нічого. Вода і зерно сиплю аж рано, щоб вони в мене не зажиріли малі. Мої малюні. Так, ці бандитки не хочуть нестися взагалі. От ми порахували, є 8 качок і 4 качури разом з старим нашим ось цим. Ось так. І 3 молоді качури і один старий. Так само 8 качок, 6 молодих і 2 старі. Отакі наші красунчики і красуні. Так все переноска висить. <clears throat> Ось так. Бувають, мої вівці хочуть уже їсти. Так, а ці тут вода є, а вони їдять сніг. Так. Щоб ви нічого не подумали, тут стоїть така плитка кам'яна і на ній стоїть кизел від кролятника, щоб не загнивало. Ну ось так. Ось такі красунчики. Сидять на снігу, нестися не хочуть, бо різкі перепади температури і тому. Ось так, наш такий качур. <clears throat> А це моє чудо. Мої барани малі. Малі барани, ну правда? Це барани, ягничка, а інші там інші сховалися. Ось така моя красуня. Зараз я її тут чухаю, вона в мене лягає. Ой, лягає, яка така цема. Все, лягла. Ай, ти моя, вставай, вставай, вставай. Ось так. Тут у них така стружка настелена. Правда? Баранья мале. Ось такі краси. І ось вони. Зараз я йду їм сипати сіно. Вони мене побачили, вже починають блеяти. Так що не буду гаяти часу, йду їм дам поїсти. Ось такі <clears throat> мої красуні. Так. Ось така у нас краса. А ось наш бандит. Дивився я канал сільськогосподарський, там так само є такий гусак наглий. А в нас тут болото, як завжди. Вони в цьому болоті покупалися, в цих болотах, і тепер такі грязні, що це взагалі.
Друзі, дивіться, що я знайшов. Тут сіно є і яйце гусяче. Ось. Чубаті отакі з гострим верхнім. Це сіра гуска знесла, а з таким тупим, ну, такі завкруглені, то це біла гуска несе. А це у нас таке гостреньке, значить, ось таке яєчко знесла нам сіра гуска. Ось така краса. Ой, так. Ой, нехай стоїть там. Отаке яйце. Так що будемо його забирати. Так, ось у нас є у курнику таке вікно страшне. Ось два яйця. Ми сьогодні забрали 9, це залишилося ще 2. Значить, разом 11 яєць наші кури знесли. Ой, тут кури лазають. Так, і ось кури також від болота. Ось так. Не знаю, можливо, буде сухіше. Вже будемо випускати їх на поле трішки пастись. Ось такі бешкетники наші. Так, і ось наші дрова. Отакі. Під сніжком уже. Цей сніг, до речі, випав за сьогодні. Ось це отаке. І далі ось мета, якщо вам видно. Ось таке. Так, наша слива пускає уже ось бруньки. Бруньки, листочки. Це на цвіт. Ось такі кругленькі. Ось такі, то це на цвіт. Ну ось так. Ну і ось наші гуси. Ось. Це, по ідеї, мало би знести ось та гуска. Оце яйце, що я тільки що взяв. Але це не точно. Також хочу показати полуницю. Поки що снігу не було, вона так гарно-гарно розрослася. Така зелененька вже. Ось це тут. До речі, я її просапував, насипав он попелу. Ось так. Дерев'яний попіл, можна трав'яний. Ось так. Він розкислює ґрунт. Але хоча ягоди також полуниця любить такий більш-менш кислий ґрунт. Ну, не знаю. Я сипав попелу і гарно вони давали урожай.
Ось такі то діла. Ось так, от такі у мене діла. Все, повертаюся я. І кому сподобалося відео, ставте пальчики вверх та пишіть коментарі, щоб я знав, чи вам подобаються ці відео. Ось у такому я сільському вигляді, тому що і пора, і господарство. Ну, ви самі розумієте, хто має господарство. Тому всім до зустрічі, всім мирного неба і швидше перемоги.